Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Багато цікавих новинок, а також товари по акційним пропозиціям. Жовта п'ятниця. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Приїхав ось такий цікавий декор по сто двадцять дев'ять. Гноми також сто двадцять дев'ять. Лисиця зараз на акції, ціна дев'яносто дев'ять. Декор ведмедики по сто дев'ятнадцять. Кашпо декоративне, чорне та біле вісімдесят вісім. Маленьке кашпо біле ведмедик сорок дев'ять. Підставка декоративна листок п'ятдесят п'ять. Світлий, зелений та золотом. Підставки по вісімдесят вісім у вигляді листка, білі, чорні з золотом. Ось такий колір мідний. Ще такі варіанти є, все по вісімдесят вісім гривень. Свічка ароматизована лед підсвітка п'ятдесят п'ять. Дуже гарні свічки гарбузи з золотою поталлю по п'ятдесят п'ять гривень та сорок дев'ять. Набір подарунковий, троянди з мила, дванадцять штук упаковка, ціна сорок дев'ять. Прапор України великого розміру дев'яносто на сто сорок, ціна сорок чотири гривні. Розтяжка святкова сімнадцять. Свічка святкова сім, ціна дев'ять гривень.
Свіч.
По п'ять гривень кольорові свічки. Набір декоративного каміння двадцять дві гривні. Набір для оформлення подарунка двадцять сім, стрічка та бант. Три банти п'ятнадцять, банти паперові. Фігурка Стіч дев'яносто дев'ять. Набір косметики для дівчинки з заколками тридцять дев'ять. Стрічка декоративна для оформлення подарунка п'ятнадцять. Кольори в асортименті. Бусини кольорові дев'ять.
Пальця пластикова для вишивки п'ятдесят дев'ять. Пряжа сто відсотків акрил мотанка п'ятдесят грамова Туреччина тридцять чотири. Кольори в асортименті. Набір для вишивання хрестиком, ціна всього двадцять дев'ять гривень. Волосся штучне, іграшкове тридцять чотири. Сумка господарська на колесах чотириста сорок дев'ять. Ось так виглядає всередині, стягується як мішок. Іграшка дитяча, на жаль, цінника немає. Іграшка для купання сто шістдесят дев'ять. Пляшка для годування двадцять дев'ять. Прорізувач для зубів двадцять дев'ять. Кондиціонер для білизни Тесорі, три аромати в наявності. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Об'єм сімсот шістдесят мілілітрів. Гель універсальний для прання Жасмин Лаванда сімдесят сім, кілограм вісімсот грамів. Сатін універсальний три кілограми сімсот грамів сто сорок дев'ять. Доместос блоки для унітазу п'ятдесят п'ять. Засіб для миття посуду Фері сто одинадцять, один літр.
І розслабтеся знову.
Кондиціонер для білизни Сіла два літри чотириста мілілітрів, ціна сто сорок дев'ять гривень. Порошок для прання триста п'ятдесят грамовий двадцять сім. Перволь для кольорових речей сто дев'яносто дев'ять, один літр. Галакс антижир плюс запаска мінус сімдесят відсотків на запаску, ціна сто сорок дев'ять. Швабра для миття вікон з телескопічною ручкою дев'яносто дев'ять.
Водолій, сьогодні ти творець скажених подій.
Швабра плоска зі змінною насадкою сто п'ятдесят дев'ять.
Як завжди, риби, твій внутрішній кит кличе до моря, хоча б у мріях. Насолоджуйся днем.
Відро господарське комбіновані матеріали вісімдесят вісім. Відро для сміття з поворотною кришкою п'ятдесят п'ять, чотири літри. Штора для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят, ціна шістдесят чотири, П В Х. Набір стопок патріотичних, шість штук упаковка, ціна дев'яносто дев'ять. Келих для пива двадцять дев'ять. Кільця хрусткі сорок грамів дев'ять. Смак бекону та сир. Чіпси Лейс, м'ясна пательня з грибами шістдесят грамів двадцять дев'ять. Перець духмяний горошком п'ятнадцять грамів, ціна дев'ять гривень. Желе зі смаком ананасу та персика десять.
Приправа деко дванадцять овочів в гранулах сто сімдесят грамова тридцять три гривні. Приправа смакова універсальна сімдесят грамова десять гривень. Льодяник чупа-чупс сім. Льодяник на паличці космічна ягода десять. Жувальна гумка свіжа м'ята тридцять дві штуки п'ятдесят чотири. Драже жувальне двадцять три. Манго м'яке сушене сто грамове п'ятдесят сім. Чарівний вечір вісімдесят п'ять грамів дев'ятнадцять. Нектар Біола дванадцять. Панетоне двісті дев'ятнадцять п'ятсот грамів, родзинки, апельсинові цукати. Трубочки бамбукові від А В К тридцять дев'ять двісті грамів. Палички кукурудзяні з сюрпризом для хлопчика та дівчинки двадцять дві гривні. Грінки салямі італійська двадцять сім. Чай ловар в асортименті шістдесят дев'ять тридцять два пакетика. Напій Несквік сім гривень. Кава розчинна Якобс сто грамів сто двадцять чотири. Паста шоколаднова горіх п'ятдесят п'ять чотириста грамова. Снікерс великий сорок дві гривні. Маленький батончик двадцять. ем ем демси двадцять чотири. Чай чорний Мономах двадцять п'ять пакетиків, ціна тридцять чотири. Якобс три в одному шість гривень. Кава смажена мелена сто відсотків арабіка вісім грамів, ціна сімнадцять. чотириста сорок дев'ять кава натуральна смажена дев'ятсот грамова. Бісквіт коктейль вишня з вершками триста тридцять грамів, упаковка шістдесят чотири гривні. Суміш горіхів Гармонія сто грамів тридцять чотири. Чіпси картопляні пластинками сметана зелень тринадцять. Насіння соняшника смажене, солене та несолене сто сорок п'ять грамів, ціна двадцять дев'ять. Кукурудзяна каша з грибами сім гривень сорок грамів. Каша вівсяна швидкого приготування молоко полуниця сім гривень. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ви додивились до кінця. Бажаю вам гарного вечора та економних покупок.